Не зверталися до сімейного лікаря впродовж трьох років, ваша декларація вважатиметься неактивною. Аби у майбутньому не виникало питань щодо доступу до медичних послуг, у центрах первинної медико-санітарної допомоги радять оновити дані. Яких саме пацієнтів це стосується, говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові» і представляємо нашу гостю. Це Валентина Гесаль, директорка Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер один. Пані Валентино, слава Україні!
Героям слава!
Пані Валентино, так склалося, що сьогодні ми будемо говорити про сімейних лікарів, про педіатрів, про підписання, оновлення декларацій, що приніс березень дві тисячі двадцять п'ятого року і чим були спричинені от такі е, зміни.
В принципі, в нас ще й терапевти працюють, не тільки сімейні лікарі, і педіатри, так. Справа в тому, що декларації ми почали укладати з Національною службою здоров'я України ще навесні дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді можливо було укласти декларацію навіть без застосування індивідуального податкового номеру. Потім е, таку можливість зняли. Е, також тоді е, можна було укладати декларації, не знаю, там сто штук на один номер телефону. Також можна було укладати декларації, хто відмовився від індивідуального податкового номеру, не потрібно було підвантажувати ксерокопію паспорта, першу сторінку і сам факт відмови. Е, але е, верифікація даних про пацієнтів в ен ес зе у почалася у дві тисячі двадцять четвертий рік, почали е, аналізувати дані, хто коли звертався. І е, наразі е, ен ес зе у вносить коригувальні фа-, е, коефіцієнти. Це коефіцієнти, які стосуються от саме звернення, тому що ен ес зе у оплачує послугу. Е, раніше впродовж кількох років нам йшла оплата за декларації. Е, певна сума, починали ми з трьохсот сімдесяти гривень з відповідними віковими коефіцієнтами. Е, зараз ця сума зросла, вісімсот шістдесят вісім гривень тридцять п'ять копійок, також з віковими коефіцієнтами, але ен ес зе у оплачує послугу. Якщо людина не зверталася більше трьох років, ця декларація вже є неактивна і ен ес зе у таку декларацію оплачувати не буде. Е, так само там є коригувальний коефіцієнт, якщо людина не зверталася, е, від року до трьох. Цей коефіцієнт складає нуль шістсот шістнадцять. Тому ми зараз, е, от я детально проаналізувала буквально по кожному лікарю, е, декларації. Неверифіковані декларації – це такі декларації, в яких, е, чи неправильно внесений індивідуальний податковий номер, чи, можливо, Задекларована людина там змінила паспорт, вийшли заміж, поміняли паспортні дані. Звірка йде е, постійно з ен ес зе у, звіряє з статистичним управлінням, е, з даними ДРАЦ. Ще і міграція населення є, і, і лікарі звільняються, на жаль. Е, на початку, коли починалося декларування, у нас в дев'ятнадцятому році було сто сімнадцять тисяч декларацій. Наразі от на десяте лютого завантажили декларації, у нас сто п'ять тисяч вісім.
Скільки плануєте оновити декларації, чи скільки вже, ну, процес верифікації вже де відбувся?
Е, От з тих, з цих ста п'яти восьми декларацій, по нашим, по нашим даним, три тисячі двісті чотири декларації – це не верифіковані. Тобто десь є якісь нюанси. Коли е, вписуєш такого е, нашого декларанта в прийом, там червоним написано, що оновіть дані, не співпадає там з записами, індивідуальний податковий номер чи так далі. І починаємо працювати. І це добре, якщо людина задекларована на той самий номер телефона, можна зателефонувати, всі ці зміни можна внести в телефонному режимі. Головне, щоб людина мала доступ до телефона, продиктувала там відповідний код, і дані міняються і оновлюються. Лікарі над цим працюють постійно. Я сама сімейний лікар, маю там на нуль двадцять п'ять близько чотирьохсот декларацій. тринадцять було неверифікованих, оновила дані, чотири неверифікованих. Два місяці пройшло, знову ж таки там десять-дванадцять неверифікованих, тому що ен ес зе у працює над цим постійно.
Тобто це свідчить про те, що не завжди потрібно чекати на дзвінок від сімейного, до прикладу, лікаря, тому що, можливо, номер телефону вказаний не цього пацієнта, ну, з певних обставин, до прикладу, то варто самому звернутись.
Так, так. Е, можливо, варто звернутися, але мені здається, що лікарі більше зацікавлені в тому, щоб знайти цього пацієнта, зателефонувати йому. Дуже часто діти батьків декларували на свій номер телефону, якщо батьки літні. От не можу пацієнтку передекларувати, внести, не може людина прочитати смс. Це треба почекати, поки прийде донька, поки донька прочитає смс. Так само багато декларацій батьки заключали на свій номер телефона. Особливе прохання в нас було, і от буквально два тижні тому давала інтерв'ю, щоб дітки, які досягли чотирнадцяти років, які отримують вже ай ді-картку, паспорт у вигляді картки, вони ж, відповідно, перед тим мають отримати індивідуальний податковий номер. І ми просили всіх надати цей е, податковий номер сімейному лікарю для того, щоб лікар вніс е, зміни в декларацію і передекларував е, цього юного пацієнта е, з відповідними даними. Перед тим була мова, що це потрібно було зробити до першого лютого. Потім зробити, всіх, стосувалося всіх дітей. Потім була мова за те, що це від чотирнадцяти років до чотирнадцяти років достатньо свідоцтва про народження. І знову ж таки до першого березня була мова за те, що потрібно всім від чотирнадцяти років верифікувати свої дані, надати сімейному лікарю вже виходить і паспорт, і код. Але зараз, знову ж таки, буквально менше тижня тому вийшли зміни до е, постанови від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот три, е, де нам дали ще можливість до е, першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року вносити, вносити дані. Буде ен ес зе у за таких діток платити е, при умові, що вони відвідували лікаря не три роки не були в лікаря, не рік, а при тому, що вони відвідували лікаря, буде оплата в повному обсязі.
Тобто з дітками процес, скажімо так, відтермінований у часі і, може, можливо, не так гарячкувати з цього питання.
Так, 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 так.
Давайте розкладемо по поличках щодо дорослого населення. Тобто, все ж таки, кому необхідно звертатися до свого лікаря, аби от ту декларацію оновити? Тобто ми говорили, якщо є зміна прізвища, так, це раз, так?
Там зміна прізвища не так впливає, поки там до ен ес зе у дійдуть ці дані, найбільше значення має код. От звіряла помилку, помилку внесла в коді, вже людину не можу, не можу провести з нею певні дії, бо людина не верифікована. Сімейні медсестри, сімейні лікарі зателефонують пацієнтам і попросять, щоб уточнити дані, можливо, прийти на візит. Кажу, це більше зацікавлені медики. Але з іншого боку, якщо не успішна верифікація, мало того, що ен ес зе у не оплачує послугу на такого пацієнта, ми не можемо виписати, наприклад, там ліки по програмі «Доступні ліки». Якщо ми даємо електронне направлення на стаціонарне лікування чи на спеціалізовану допомогу е, за такого декларанта, не йдуть кошти, наприклад, ні за оперативне втручання, ні за пологи, ні за консультацію, яку надають фахівці, наприклад, лікувально-діагностичного центру, тому що людина не верифікована і ен ес зе у не бачить, що ця послуга надана. Тому, ну, постраждають і медичний заклад, і, ну, невідкладну допомогу ми надаємо незалежно від того, верифікована людина, не верифікована, задекларована в нашому закладі, це не має значення. До певного часу ми ж знаємо, що до нашої громади приїхали, залишились тут біля тридцяти восьми тисяч внутрішньо переміщених осіб, вимушених переселенців, і ми надавали допомогу абсолютно всім, без, без прив'язки до декларацій і так далі. Зараз для того, щоб отримувати послуги в повному обсязі, потрібно В П О прийти, укласти декларацію з лікарем і зареєструватися в нашій громаді, отримати посвідку на проживання.
Ну, до речі, лікарі мають ще кількість вакантних місць, тому що ми розуміємо, що певний лікар має підписати певну кількість декларацій. Якщо їх понад норму, на жаль, саме цей пацієнт саме до цього лікаря потрапити не зможе.
Так, в нас, в нас вільний вибір лікаря. Для педіатра дев'ятсот декларацій – це оптимальний обсяг практики. Для терапевта це дві тисячі і для сімейного лікаря це тисяча вісімсот. Кажу, це великі обсяги, дуже важко працювати, особливо коли от зараз, наприклад, епідемія почалася грипу. Важко працювати, і якщо вже обсяг плюс одна декларація, кожну декларацію вже понад, понад ліміти потрібно узгоджувати, наприклад, зі мною, як з директором центру, маю дати дозвіл. Але прошу, прошу декларуватися, але потрібно давати раду вже тим, що задекларовані. Не потрібно. У нас є лікарі, які мають ну, достатню кількість місць, щоб можна було задекларуватися. І думаю, і пацієнту буде краще, якщо йому лікар зможе приділити більше уваги.
Пані Валентино, якщо ми уявімо ситуацію, що, до прикладу, пацієнт, який вже має декларацію підписану сімейним лікарем чи, до прикладу, з терапевтом, не верифікований. І за цей час лікар, яка мала ще певний резерв, підписала нових пацієнтів. Чи не ризикує оцей неверифікований пацієнт, по суті, який, да, не має оновлених даних, вже не бути в когорті саме, ну, аудиторії такої пацієнтської саме цього сімейного лікаря? Чи це не стосується того?
Ну, в принципі, ну, нам же ж не забороняють підписувати тисячу вісімсот першу чи тисячу вісімсот десяту декларацію, але там вже за цю декларацію отримується менше коштів від ен ес ес у, йдуть понижувані коефіцієнти. Тому ми зацікавлені, щоб це було тисяча вісімсот пацієнтів і не більше. Але ж, на жаль, є і природній відтік пацієнтів, на жаль, помирають. В, в педіатрів діточки досягають вісімнадцятирічного віку і переходять вже до сімейних лікарів, а сімейний лікар може підписувати декларацію з будь-якою віковою категорією від нуля і, і скільки кому приходиться жити. Тому е, не потрібно зараз ажіотажу, не потрібно зараз е, бігом лікарю телефонувати, чи я верифікований, чи ні. Я думаю, що з цими трьома тисячами е, задекларованих ми, е, ми самі справимося. Але ж е, Багато пацієнтів виїхали за кордон, але ми з ними також зв'язуємося. Зараз е, і е, ен ес зе у зробило таку можливість, що не тільки ес ем ес, зараз і повідомлення на Viber приходять, і вони також приходять і за кордон. Але е, система Аркан, здається, е, зараз будуть перевіряти, чи людина за кордоном, чи не за кордоном. Але навіть ті, що задекларовані, перебувають за кордоном, вони ж приїжджають в своє рідне місто, звертаються до лікаря. То мені цікаво, як це буде відслідковуватися. Те саме стосується лікарів. Якщо лікар, не знаю, тут веде практику, а сам більше трьох років за кордоном перебуває, то також виникають питання, яка це допомога надається.
Ну так, тому що дійсно ми розуміємо, що повномасштабна війна, ми беремо три роки, і люди, сім'ї, які виїхали вже з початком повномасштабного вторгнення, фактично вже ризикують бути неверифікованими, їхня декларація вже буде неактивною.
Так, так, так.
Тобто, певно, такі теж приклади є в наших амбулаторіях, в наших центрах вдвох.
Я думаю, що такі люди можуть приїхати, перекласти декларацію і, і все буде гаразд. Але спілкуємося, спілкуємося, консультуємо, тому що такої доступності до медичної допомоги, як в нас, за кордоном немає. Там можна очікувати не лише до вузького фахівця три-чотири місяці, але й до сімейного лікаря кілька тижнів. У нас трошки з цим, ну не трошки, у нас набагато з цим краще, тому е, наші декларанти, які навіть виїхали, вони е, намагаються не втрачати контакт з сімейним лікарем і багато консультацій отримують за телефоном.
Пані Валентино, якщо ми вносимо, оновлюємо дані, так, у сімейного лікаря, чи обов'язково записуватися на прийом? Чи тут вже має бути окрема комунікація з лікарем, наскільки це має бути зручніше, комфортно, бо ви казали, що може бути в телефонному десь режимі, так? Як це краще зробити, щоб і черги не створювати, і ажіотажу?
Ну, в принципі, до лікаря, до лікаря потрібно записатися. В нас працює контакт-центр. Цей контакт-центр єдиний, об'єднує наші всі заклади і наші два центри первинної медико-санітарної допомоги номер один і номер два, нуль вісімсот двісті два сто три. Одиничка – це якщо ви хочете зателефонувати до лікарів центру номер один, і двійка – це якщо ви хочете зателефонувати до лікарів, підпорядкованих Людмилі Леонтівні Головко. Вам скажуть графіки прийому, як який лікар приймає, і тому що, коли телефонує медсестричка, лікар може виконувати свою роботу, медсестричка може певні маніпуляції провести для того, щоб людина задекларувалася. Але це, це потребує часу, буває деколи і п'ятнадцять хвилин, поки смс-ка, то смс-ка не доходить, то виявляється, що поміняли номер телефона, то ці дані потрібно через ен ес зе у вирішувати. Якщо ви, якщо ви змінили номер телефона, то, будь ласка, вже зараз зайдіть на е, сайт Національної служби здоров'я України, там є громадянам і така опція «Зміна методу автентифікації». Тому що багато міняють телефони, втрачають телефони, міняють на зручнішого оператора, і е, смс-ка вже не йде, йде на попередній номер, і нічого не можеш в системі зробити, не переукласти декларацію. Е, спеціалісти е, спеціалізованої допомоги, тобто лікувально-діагностичного центру, вони створюють план лікування, і так само пацієнт має е, сказати, що він отримав цей план лікування, так, так само мають продиктувати код, який надходить на телефон. Е, доступні ліки отримати, електронний рецепт, код підтвердження йде на телефон. Тому, хто поміняв е, номер телефона, будь ласка, зв'язуйтеся з Національною службою, онлайн там можна це зробити, щоб це було швидше і не було ніяких проблем з, ну, з наданням медичної допомоги.
Пані Валентино, ви сьогодні сказали про те, що верифікацію даних щодо дітей до вісімнадцяти років відтермінували до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так.
До якого часу дорослим все ж таки варто звернутися і от оновити ті дані, якщо дійсно є потреба, якщо раптом чи проблеми?
Ну, з нас вже відраховують гроші за, за неверифікованих. Про, ну, не, просто не платять. Бо за три тисячі двісті чотири особи нам не платять. Раніше така була система САП, і на ній ен ес зе у детально по кожному виписувало. Зараз останні оновлення там були в листопаді двадцять четвертого року. Зараз ну, я дала доручення керівникам структурних підрозділів своїх, у нас чотирнадцять амбулаторій, щоб завантажили декларацію, так як ми це зробили всі сто п'ять тисяч і проаналізували по вікових категоріях. Скільки неверифікованих, скільки там до п'яти років, до сімнадцяти років, скільки не відвідували лікаря від року до трьох, скільки не відвідували три роки, тому що е, такий детальний аналіз провела, і в нас е, сто п'ять тисяч е, майже задекларовано, а ен ес зе у проводить оплату за дев'яносто сім тисяч сімсот дев'ятнадцять. Це, ну, великі кошти, якщо враховувати капітаційну ставку. Це кошти великі. І якщо ще врахувати, що з них е, більше року, наприклад, там дев'ять тисяч не було, що цих дев'ять тисяч е, помножити на нуль шістсот шістнадцять, то ну, значні кошти втрачаються. Тому працюємо щодня. Що, ну, щотижня збираю в завідувачів інформацію, тому що від цього залежить і е, нарахування заробітної плати нашим лікарям.
І вкотре наголосимо на тому, що пацієнт може ризикувати тим, що він не отримує ту чи іншу послугу. Ми знову ж таки теж про це в програмі говорили. Тобто тут в, з двох сторін, скажімо так, ситуація.
Так, мало того, що пацієнт не отримує послугу, навіть якщо йому цю послугу нададуть, за це, за цю послугу не отримує заклад гроші, не отримує за задекларованого, не отримує спеціалізована допомога за консультацію, за оперативне лікування, за там родорозрішення. Тому проводимо верифікацію, працюємо над цим, тому що вісім тисяч декларацій – це, це багато.
Пані Валентино, ми вам дуже дякуємо за сьогоднішню розмову. Будемо сподіватися, що ажіотажу не буде, але пацієнти все ж таки будуть звертатися, аби дізнатися, чи потрібно ті чи інші дані оновити і надати їх безпосередньо лікарю.
Так.
Дякуємо вам.
Прошу.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе.